Так, я сьогодні готую цілу експедицію на Закарпаття. Значить, купила людина бомет, продавав бомет, оцей от мульчувач польський. А вже одна людина купила і плуг бомет двокорпусний. І, як то кажуть, ще готує санчата літом. Купила відвал для снігу. Оце. Разом з ним. І Д Д З. Наш Халк сорокосильний. Буде <laughs> пригає через Карпати і буде працювати людині на Закарпатті. Супер. Завантажуємо. Акуратненько.
Тут яма в дев'яти сантиметрах.
Спакували трактор і три одиниці навісного. Ось так. Я згоден, що є тут в моїх сюжетах реклами, але без цього ніяк. Реклама – це рушій прогресу. І я рекламую наші можливості, щоб вам, коли ви купуєте плуг, ви не забували про навісне, чи у вас воно є, підійде вам до вашого трактору, спасує. Та сама фреза, і плуг, і культиватор, і копачка. Тому звертайтеся, а я вам нагадаю <laughs> про ці агрегати навісні. Щасливо!